Зеленський отримав від США проєкт договору, в якому помітили страшну деталь, що вразила всю Україну. Угода мала бути своєрідною гарантією для нас. Тобто ми її підписуємо в Мюнхені, передаємо Штатам у розробку частину своїх ресурсів, а за це вони дають нам захист. Паралельно захищаючи свої інтереси після підписання миру з Путіним, що начебто планується найближчим часом, та, схоже, США захотіли від нас більше, ніж ми думали. Про що йде мова, далі з'ясуємо, а ми вітаємо всіх глядачів, закликаємо поставити вподобайку, підписатися. Ну а ми розпочинаємо. Президент України Володимир Зеленський не підписав надану угоду від Трампа про корисні копалини, бо в обмін на доступ до ресурсів Україна не отримувала ніяких гарантій безпеки. Лідер нашої держави відмовився від пропозиції делегації Конгресу США підписати меморандум, за яким Штати отримали 50% від усіх майбутніх запасів мінералів в Україні. І про це повідомив політичний оглядач The Washington Post Джош Рогін у соцмережі X з посиланням на американських конгресменів, які брали участь в Мюнхенській безпековій конференції. Зеленський чемно відмовився підписувати це, так написав Рогін. Ну а згодом журналіст уточнив, що Україна начебто не підписала дану угоду, бо в обмін на доступ до ресурсів не отримувала жодних гарантій безпеки. Інших подробиць запропонованої США угоди не наводиться, а в офісі президента наразі дану інформацію також не коментували. Також президент Володимир Зеленський заявив, що Україна хоче отримати реальні гарантії безпеки та спільний із США мирний план, перш ніж вступити в будь-які переговори з кремлівським очільником Володимиром Путлером щодо припинення війни. Тож президент Зеленський провів переговори з віцепрезидентом США Джей Ді Венсом, американським державним секретарем Марком Рубіо, а також спецпредставником США з питань України та РФ Кітом Келлогом на полях Мюнхенської конференції. А ось за підсумками розмови Зеленський та Джей Ді Венс погодилися, що потрібні подальші переговори, щоб побачити, чи вдасться досягти спільного розуміння. На думку президента України, треба більше працювати та готувати план, щоб зупинити рашистського лідера Володимира Путлера. Зеленський зустрінеться із Путлером, коли Україна буде мати спільну позицію та чіткі гарантії безпеки, заявив керівник Офісу президента Андрій Єрмак. Президент чітко сказав, що буде готовий зустрітися із Путіним, коли Україна матиме спільну позицію, узгоджену з партнерами, насамперед США та Європою. Коли Україна розумітиме, які гарантії безпеки ми будемо мати, такий момент ще не настав, наголосив Єрмак. Ну і ще з цікавого, то президент України Володимир Зеленський повідомив, що мав розмову з Путіним про припинення війни та обмін полоненими, про що глава держави сказав на Мюнхенській безпековій конференції. Тую, в мене була розмова з Путіним про припинення війни та обмін полоненими, але він так і не обміняв полонених. Я сказав Трампу, що Путін брехун, так зауважив Зеленський. Президент пояснив, що має на увазі свою поїздку до Франції в 2019 році, коли спілкувався з рашистським лідером. Саме тому, коментуючи слова Трампа про нібито прагнення Путлера до миру, Зеленський заявив, що це брехня.
Раніше ж президент Володимир Зеленський говорив, що не бачить наразі наявності в очільника США готового плану врегулювання російсько-української війни, про що глава держави сказав на прес-конференції перед початком Мюнхенської безпекової конференції. Також під час прес-конференції Зеленський заявив, що Україні потрібна армія з 1,5 мільйона людей, в разі якщо країна не вступить до НАТО. Окрім цього, напередодні президент України Володимир Зеленський і віце-президент США Джей Ді Венс також обговорювали на конференції угоду щодо корисних копалин, але їхня зустріч завершилася без повідомлення деталей. Наші команди продовжуватимуть працювати над документом, зазначив Зеленський в соцмережі X. Ми готові якомога швидше рухатися до справжнього та гарантованого миру. Ми глибоко цінуємо рішучість президента Трампа, який може допомогти зупинити війну та забезпечити правосуддя і гарантії безпеки для України. Раніше Венс за підсумками зустрічі з Зеленським заявив про необхідність досягти тривалого миру, не такого, який призведе до конфлікту в Європі через кілька років. В Держдепартаменті США цього тижня заявили, що спеціальний посланець президента США з питань РФ та України Кіт Келлог відвідає Німеччину, Бельгію та Україну з 13 по 22 лютого. Метою ж візиту там назвали просування мети президента Трампа щодо забезпечення миру через силу в Україні та захисту інтересів нацбезпеки Сполучених Штатів Америки. Ну а раніше президент США Дональд Трамп заявляв, що хоче домовитися з Україною про угоду, яка забезпечить доступ США до рідкісноземельних мінералів, що використовуються в електроніці. Далі цитую: ми прагнемо укласти угоду з Україною, за якою вони будуть забезпечувати те, що ми їм даємо своїми рідкісноземельними елементами і іншими речами, сказав Трамп. Згодом же Зеленський заявив, що Україна відкрита до укладення угоди США щодо доступу до рідкісноземельних копалин і потребує гарантій безпеки від союзників, які частина будь-якого врегулювання. За словами президента, до 20% мінеральних ресурсів України, включаючи близько половини родовищ рідкісноземельних елементів, перебувають під рашистською окупацією. Він припустив, що Москва може відкрити доступ до цих ресурсів для своїх союзників Північної Кореї та Ірану. Також президент Володимир Зеленський за підсумками зустрічі з віцепрезидентом США Джей Ді Венсом заявив, що команди будуть продовжувати працювати над документом, а в Україні чекатимуть на спецпосланника президента США з питань Росії та України Кіта Келлога. Також президент Зеленський у соцмережах після зустрічі з Венсом в Мюнхені 14 лютого писав наступне: провів хорошу зустріч із віце-президентом США Джей Ді Венсом, вдячний йому та всій його команді за обговорення, в якому також взяли участь і держсекретар Марко Рубіо та спецпредставник генерал Кіт Келлог. Наші команди продовжать роботу над документом. Ми розглянули багато ключових питань. З нетерпінням чекаємо на генерала Келлога в Україні для подальших нарад і глибшої оцінки ситуації на місцях. Також, за словами Зеленського, Україна готова якнайшвидше рухатися до реального і гарантованого миру. Президент додав, що щиро цінує рішучість Трампа, яка може допомогти зупинити війну і забезпечити Україні справедливість та гарантії безпеки.
Окрім же цього, президент України Володимир Зеленський заявив, що Україні буде дуже, дуже, дуже важко вижити без військової підтримки США, як зараз, коли вона намагається відбити вторгнення РФ, так і в майбутньому після закінчення війни. Цитую, напевно, це буде дуже, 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 дуже важко. І, звичайно, у всіх складних ситуаціях у вас є шанс, сказав Зеленський в кулуарах Мюнхенської конференції. Але у нас буде мало шансів, низьких шансів вижити без підтримки Сполучених Штатів. Я вважаю, що це дуже важливо, критично. Я не хочу думати про те, що воювати проти РФ без підтримки Америки, сказав Зеленський. Далі продовжує цитувати. «Я не хочу думати, що ми не будемо стратегічними партнерами», так додав він. Президент України також висловив стурбованість тим, що Україна буде вразливою до чергового великого нападу з боку РФ в майбутньому, якщо США не продовжать надавати військову підтримку. Водночас президент Зеленський заявив, що лідер Кремля Володимир Путлер хоче сісти за стіл переговорів не для того, щоб припинити війну, а для досягнення угоди про припинення вогню, яка б зняла певні санкції міжнародні проти РФ та дозволила б її військовим перегрупуватися. Це дійсно те, чого він хоче. Він хоче зробити паузу, підготуватися, потренуватися, зняти якісь санкції через припинення вогню і так далі, сказав Зеленський в інтерв'ю NBC News в кулуарах Мюнхенської безпекової конференції. Український лідер також визнав, що очільник Кремля Володимир Путлер хоче почати мирні переговори, але мета правителя РФ – це угода про припинення вогню, щоб знову накопичувати сили. Зеленський заявив, що мета участі Путлера в переговорах не закінчення війни, а укладення угоди про припинення вогню. І, за його словами, ця угода допоможе зняти з РФ міжнародні санкції та дозволить їй перегруповуватися. Це дійсно те, чого він хоче. Він хоче зробити паузу, підготуватися, тренуватися, знімати санкції через припинення вогню. Так в цілому підсумував президент. Ну і в цьому ж інтерв'ю Зеленський заявив, що Україні буде дуже важко виживати без військової підтримки Сполучених Штатів Америки у війні проти РФ. Ну а наостанок поговоримо про те, чому розмова президента США Трампа з президентом України Зеленським була за часом коротшою, ніж із Путіним. І саме це пов'язано з одним технічним моментом, про що розповів державний секретар США Марко Рубіо. І президент Трамп говорив з Зеленським. Він говорив із ним близько 45 хвилин, розповів він в інтерв'ю. І, за словами Рубіо, люди кажуть, подивіться, наскільки коротше це було порівняно з розмовою Трампа і Путіна. Різниця в тому, що з Путіним у вас є ці перекладачі, і це просто займає вічність туди-сюди. З Зеленським він побіжно розмовляє англійською, вони можуть говорити, спілкуватися більш безпосередньо. І це відбувається набагато швидше, так зазначив держсекретар Сполучених Штатів Америки. Ну а що ви з цього приводу думаєте, можете писати в коментарях під відео. Дякуємо, що додивилися. До зустрічі. Слава Україні!